Напхали мені сьогодні родичі по перше число за те, що я назвав цю штуку китайською ерундою. Виявляється, фірма Mitutoyo – це один з самих прецизійних інструментів. Маємо такий штангенциркуль. Міряє файно, точно, але нічого не показує. Міняли батарейку, пробували ставити нову, причому двома сторонами. Все одно не показує. Тож прийшлося мені в плані вибачень за фірму Mitutoyo і думку про неї залізти всередину. Що ми маємо? Маємо наклейку з даними. Час виміру менше двох секунд, більше двох секунд, два якихось режими і точка скидання менше секунди. Як воно працює, не знаю, ще такого в руках не тримав. Кнопок є тут до біди, як на таку просту штуку. один, два, три, чотири кнопки є аж. І є якийсь порт з заглушкою. Порт для підключення тої гравіцапи кудись, куди не знаю. Лінійка. Не знаю, мабуть, якась магнітна мала би бути. Тяжко сказати, не стикався. Виглядає як друкована плата, що всередині, ну, клієнт збоку вскрити не дасть. Тому туди не дивимося. Розбираємо і маємо наступне. Основа – звичайний штангенциркуль. Судячи по серійних номерах, він комусь пригодився там, де він був не потрібний. Вміє міряти зовнішній діаметр, внутрішній діаметр і глибину. Блок електроніки. Ось такий цікавенький маленький. Це, очевидно, сенсор і, скоріше за все, він якийсь магнітний. Є в шахматному порядку дорожки. І середня частина якась така цікава, навіть не знаю, індуктивна чи як. Попробуємо заглянути всередину. Розкрутили, розібрали. Трошки воно розсипається, як китайський калькулятор. Маємо цілу купу дрібних контактів. Хочеться вірити, що проблема була власне в цьому, але навряд чи. Пластик якісний, не дивлячись на це, що власник цього приладу помер скільки років тому?
дві тисячі сьомому.
У дві тисячі сьомому році. Зараз голова не варить рахувати, але вже багато років немає цього токара, який користувався, і прилад перейшов в спадщину. Тому ми цей раритет будемо пробувати ремонтувати. Плата зі сторони дисплея нічим не відрізняється від традиційних калькуляторів. О, ще один контакт. Цікаво, чи я знайду, де він стояв. Дисплей на токопровідній резиновій прокладочці. Резинова прокладка з кнопками прорезинена, як в калькуляторі. І капля! Ось така капля. Що ми можемо побачити цікавого? Практично нічого. Три діода стоять, капля. Це зворотня сторона Ось цього різновиду датчику. Плата фрезерована, доволі складна або наклеєна. Думаю, що фрезерована, тому що є міжплатні переходи. Кварц годинниковий або щось схоже, і один-два резистори. Тут ремонтувати особливо нема що. О, і ще чотири конденсатори. Зараз попробую почистити контакти і подивимось, чи нам повезло. Почистив, перетряс, попідгинав контакти, батарейка нова перевірена, вставляю. Не вмикається, на жаль. Далі особливо нема що робити. Думав, може десь щось ще відходить, то так тиснув і реакції немає. Власник, правда, каже, що інколи дуже рідко він раніше вмикався. Ну, але це не проблема в контактів, це десь щось на платі, мікротріщин під мікроскопом не знайшов. Відповідно, на жаль, відправимо цей пристрій на полку. Шкода. Не люблю, коли хороша техніка відправляється в світ металобрухту. Не зміг я так відпустити цей пристрій, заставив себе тупо ще все попропаювати. І ось результат перед вами. Воно включилося і щось показує. Міліметри до сотих поки що. Зараз беремо, подивимось, тільки якось воно показує середню температуру хворих по лікарні з врахуванням гнійного відділення і моргу. На пальця не реагує. Ні, реагує, десь намалювало помилку. На переміщення реагує. Можливо, ємнісний датчик. Раз на переміщення і на палець є реакція. Так, тепер я схиляюся до ємнісного датчика. Тільки питання, як він організований в вигляді текстолітової друкованої плати на самому приладі. Але це вже питання інше. Збираємо, пробуємо вімкнути в зборі. Відповідальний момент, і ми губимо батарейку. Ще одна спроба. Вставляємо батарейку, воно ся включило. Тут видно, що вже хтось відгриз щось, а може і так має бути. Ні, мабуть, відгризли, бо є сліди виламаної пластмаси. Якось та батарейка мала бути закритою. Воно щось міряє, але, очевидно, не то, що би мало. Напевно, треба його обнулити. А ну, спробуємо з цією кнопочкою Origin. Так, обнулили. І міряємо. Міряє, показує. Не буду зараз перевіряти калібровку, міряє з точністю до сотих, десяті соті. А де тисячні?
В Ютубі.
В Ютубі. Може, хіба режим перемикається. Режим міліметри і інчі. Цей такий нерусський, on-off і zero A B S. А що таке A B S? О, в мінус загнав. Ні, якраз по нулю. А ну нажмем. Інкремент. Це, напевно, З місця якогось беремо. Та скидуємо і можемо вимірювати з конкретної точки різницю. Включення, виключення працює і навіть пам'ятає позицію. А ну попробуємо його надути. Можливо, він працює і в виключеному положенні, просто не відображає для збереження батареї. Цікаво. Не знаю, якщо хтось знає, як працює система вимірювання ємнісна в таких приладах, дайте знати, буду вдячний. Ну і якось так, врятували прилад. Хай працює. Цікаво, що ти ним будеш міряти, таким пісюном. Надіюсь, ти його будеш по призначенню.
Замаленький. Треба трошки більший.
Так, я про діаметр. На цьому крапка. На брендовий прилад клеїмо рідну наклейку на брендовий скотч триемівський. Так, головне, щоб не перепутати верх-низ, а то, напевно, працювати не буде. Ось так, є. Made in Japan. То вам не чайна якась. Ну що, вітаємо оплесками молодого інженера, котрий, надіюсь, перестане пити горілку і займеться хорошими справами. О, прикольно, він вже перестав включатися.
Наклейка неправильно поклеєна.
Десь щось відходить.
М.
Можеш в то повірити? Повторно розбирав, перелопатив, знов попропаював, переглянув все під мікроскопом. Ніфіга. Резистори цілі, конденсатори не пробиті, не запускається, не реагує. Очевидно, проблема десь всередині каплі. Отак вона себе раз повела, а далі не хоче. На вібрації простукування не реагує. Більше ніякими правдами і неправдами запустити мені не вдалося. Ну, хоч разово ввімкнувся, щоб вам показати хорошу техніку і щоб отримати розуміння, що вічного нічого немає.